2 години ночі, на вулиці стояв писк, і дивлюся, три лисиці. Чи вони билися між собою? Он одна на газоні, але шкода, темно, не видно. Зараз біля машин вона побігла. Ч-ч-ч, Квінюш, тихо. Ч, Queen, тихо. Вон бачу другу біля білої машини, але білу машину взагалі не видно, вона в темноті. Є сусіди, які на газон викидають їжу. Десь видно вони. Ось одна попала на відео. Десь тут їх іще дві було. Он на газоні знову одна. Не видно. Ой, шкода, зовсім не видно. Чуть, Квінюш. Це перший раз, що я прокинулась через те, що лисиці пищали. Це був не гавкіт, не вили, а саме пищали якось. Квінюш.